Victoria Park. Зима. Зима. Такі прикольненькі водоспадики. Морозу мало. Було до дев'яти градусів позавчора. Річечка. Каміння падає. Можливість падати каміння. Завали. Те відео ми йшли верхом тудою, а це вирішили пройтись низом. Може, до водоспаду низом підберемося. Тут такі прикольні сосулі. Ага. А їх уже хтось намагався брати в руки. Ой, ого, яка тут гора. Ага, не достанеш. Слизько. Сосулька. Ну, це теж після Фіони такі залишки. Це от що робиться. Це такі завали були раніше, сходи доверху. А зараз все. Да. Жорстко. Жорстко. І ще прибирають, ще тягають. Дуже багато. Я просто не думав, що very, very more wood. Дуже-дуже багато дерев. Trees. Поваляно. Це, це вагони, вагони ліса. Фіона положила вагони ліса в цьому парку, в Victoria Park. <clears throat> Це просто там наверху лежать просто ці вагони ліса, і це ще не все, це, це ще скільки ось лежить ще дерев, і такі дерева в обхваті діаметри до шістдесяти сантиметрів. Це, це йолки-палки. Який гарний парк. Він зараз ще навіть гарний. А до того було скільки тут дерев, як тут все було гарно, а зараз лисі горби поставали, світяться. Сюди зачинено. І там такий каскад зі сходів. Прикольненький. Бесідочка, і сходи йшли ще вище, туди наверх. Але там теж все закидано. Така річушка.
І мені дуже сподобалось те, що ми проходили навісний, така навісна дерев'яна доріжка. Прикольно. Такі лавочки. Прикольненько. Тут така навісна така доріжка. Обалденно. Якщо ще ці завали забрати, вообще було б nice. Чарівно було б nice, nice, nice. Wonderful, beautiful, yeah, I, I don't know. Ось і далі тоді, туди наверх іде доріжка ще вище до водоспаду. Ну, будемо надіятися, будемо надіятися, що може ми його і побачимо сьогодні. Куди ж це ця стежечка веде? Ух ти, які там сосулі зверху. Клас! Такі сосулі огромні, по метра, наверно, два, а може й більше. Вообще прикольні. Така стежечка. Обана! Ух ти! Як тут класно! Ха-ха-ха! Водоспад! Водоспад, а як тут підійти слизько? Бляха, я як гепнусь. Клас! Вообще супер. Такий поворотик. Шк, річечка пішла далі. Клас, зверху там сосулі такі висять. Опа! Так, блін, моє взуття а, осіннє. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай, Ксюха, Ксюха, ай-яй-яй. Класно. Вообще супер. Прикольно. Тут сходи є. Опа! Опа! Опа, щоб не було тільки поплавати. Ось він. Красивий водоспад. Victoria Park. А в мороз би було б вообще класно.
Бесідки, а ми були там аж на самому верху. Ха-ха. Було зачинено. No diving or jumping off rocks. Не можна не плавати, не пригати не можна. Каміння в воду. Класно. Супер. Так, а тепер треба назад піднятись. Трошки слизько, е? Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Класно. Бесідочка. І от такі от доріжки. Вони навісні. Так вони висять над обривом. Від камінців до камінців. Зроблені такі доріжки. Ось такий Victoria Park. Nice, nice, very nice, very beautiful. А це ми вже піднялись ще вище, на другий ярус. А там ми внизу були, я показував, які дерев'яні ці навісні <clears throat> висять містки. Вон та бесідка там внизу. А от тут такі. Вже ми вище піднялись. Які скелі. Угу. Які вимиті водою. А що в нас тут далі? А тут у нас ще річечка далі. Шує ти, які вони такими пластами йдуть скелі під нахилом. О, а це що у нас тут? Ух ти, тут ще один водоспад. Красивий і ще, ще вверх іде, але там, що там закрито? The Waterfalls. Ну, хто захоче, той почитає на паузу. Гарно. Ще один водоспадик.
Ага, а це підйом наверх і вже можна на дорогу вийти. Я так розумію. А це на другу сторону. Ще можна там. Треба туди сходити, мабуть, ще. Через отей от місток, <laughs> що висить над річечкою. Я так думаю, перейти. Він уцілів, все добре. Бо, напевно, там річечка ще йде. Далі які сосулі огромні висять. Дуже цікаво тут, коли мороз сильний. Тут такі сосулі будуть кругом, буде прикольно. Вообще класно. Ну, ми дійшли вже до крайньої точки. Тут уже далі вже закрито. І отут зверху річечка ще пішла. Далі. Тут такі деревця. Горбочок. І отам десь метрів десять внизу водоспадик. Красота! Да, сходи, звісно, тут трохи такі крутенькі, трошки слизько. Ну нічого, будемо помалу спускатися. Отак. Такий парк. Nice.